Е, це. Я звернулася до президента Джо Байдена е, з проханням допомогти Україні більш суттєво і більш конкретніше. Е, не знаю, чого е, так, але е, я єдина жінка в Україні, кому відповідає президент Сполучених Штатів Америки на мої листи. Може, через те, що я ніколи не була пов'язана з корупцією. Може, через те, що їхня розвідка е, американська, європейська, е, наші працівники Служби безпеки України знають, що я криштально чиста і що я однозначно виключно від народження за Україну. Е, буквально тиждень тому на моє ім'я е, президент Джо Байден надіслав листа, це вже другий лист, е, де він е, зазначив, е, що е, Ірма Миколаївна Крат, я вам дуже дякую е, за все, що ви робите для України. Цей лист можна побачити в мене в Фейсбуці на сторінці, оригінал. Окрім цього, він зазначив, що е, непокаране зло, він пише, не можна залишати непокараним, бо ми з вами бачимо, до чого, до чого це призвело. Тобто він е, е, визнає, що е, дуже довго ми за ними спостерігали і, і гарантує, що однозначно е, Сполучені Штати Америки, е, Європа, НАТО готуються покарати Путіна, готуються вже більш суттєво, тому що розуміють, що якщо паркан із українською армією впаде, то вони прийдуть до них. Що вони на Україні не зупиняться, вони не зупиняться на Польщі, вони не зупиняться на Чехії і, і так далі. Тому, якщо, якщо вони зараз не допоможуть Україні, більш суттєво не зупинять на українських кордонах, то е, це, ми ж розуміємо, що це призведе до світової війни. Тому я надіюся на Бога, надіюся е, на українську армію і на нас з вами, що ми спільними зусиллями збережемо Україну. Слава Україні! А, а е, зараз співаємо гімн України, потім відпущу. Дівчата, давай, хто запише на телефон, будемо співати гімн України.